На Рівненщині батьки розшукують свого зниклого сина. Чоловіка востаннє бачили 10 жовтня. Відтоді ані звісточки. Ігору Муковозу 34 роки. Він родом з села Хорупань Млинівського району. Того дня ще з трьома чоловіками повернувся з Луцька, де працював на будівництві. Перед тим, як роз'їжджатись по домівках, люди вирішили перехилити по чарці у районному центрі. Втім, добряче перебрали. У результаті двоє чоловіків не пам'ятають, як опинилися у себе вдома. Одного знайшли побитим біля кафе, а четвертий зник. Ігора Муковоза рідні шукають ось вже 12 днів.
Він поїхав в Луцьк на роботу. О. І з Луцька то вони приїхали в Млинов сюди. І тут випивали там в тій кулінарії, десь там, і там біля кінотеатру ще магазин є Львівського. Там бачили ще його люди. І потім вони йшли сюди, десь в центр вже, знову бачили, що йшли. А у нас невідомо, де пропав. Тобто вони всі були, двох є, а то третього нема.
Батьки зниклого звернулись у міліцію, постійно і самі займаються пошуком сина. Неодноразово прочісують водойми поблизу Млинова. Фото з розшуком сина порозклеювали по районному центру. Втім, результату нуль. За 12 днів вже звернулися і до ворожок та екстрасенсів.
Ми шукали його тиждень чи 2 неділі, то почти 10 днів вже немає його було. То ми і там обчесали всі ті ліси кругом, і ті чагарники, все. Ну, нам сказали, що він десь лежить над дорогою, о, побитий сильно. То ми шукали його скрізь. Ніде немає, не можемо знайти ніде.
Рідні зниклого Ігора Муковоза припускають, що товариші, які того вечора випивали з їхнім сином, щось приховують. Мовляв, постійно уникають розмов та зустрічей. Леонід Муковоз думає, що друзі побили його сина і бояться у цьому зізнатись, і не кажуть, де постраждалий.
Всі чоловіки, що з ними два були, все знають. Кажуть, я нічого не пам'ятаю, я сильно п'яний був, нічого не пам'ятаю.
Батько зниклого вкотре прийшов до будинку чоловіка, який того вечора був з його сином. Втім, йому ніхто не відчинив. На телефонні дзвінки товариш зниклого також не відповідає. Ще один свідок того вечора перебуває у лікарні. Чоловіка знайшли побитим біля кафе. Анатолію Черяку 40 років. У нього підозра на струс головного мозку. Каже, того вечора був надто п'яний і нічого не пам'ятає.
Що-небудь спомнив би, що-небудь спомнив би, то я би щось пояснив би, а то, ну, взагалі, розумієте, як будь-то одрізало. Я собі б'ю, може, що засильно багато випили, бо дійсно сильно багато випили.
Чоловік заперечує той факт, що нібито він та ще двоє колег побили Ігора Муковоза і десь переховують. Куди дівся товариш, сам дивується. Анатолій каже, ніяких конфліктів у кафе того вечора з сусідніми компаніями у них не було. Втім, остаточно не впевнений, адже, мовляв, забагато випив.
Посиділи в одному кафе, потім в другому кафе випили. О.
І потім ще в одному кафе були. О, і я потім пішов в туалет, вийшов з туалета, покурив і зайшов в це. Там, де ми сиділи, я нікого, ну, його не побачив, пішов додому і відійшов, може, метрів 300. Мене побили, я не пам'ятаю вже далі.
У міліції чоловіка шукають, фото з розшуком майорить біля райвідділу. Кажуть, вже неодноразово прочісували територію, опитували свідків. Втім, заспокоїти чимось рідних поки не можуть.
Самі обставини зникнення наразі невідомі, вони встановлюються досудовим розслідуванням, що триває за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто це умисне вбивство. У разі безвісного зникнення осіб слідство ведеться саме за цією статтею. У рамках оперативно-розшукової справи проводяться заходи щодо встановлення його місця знаходження. На його розшук орієнтовано особовий склад міліції області, також громадськість через місцеві засоби масової інформації.
Правоохоронці та рідні зниклого вкотре просять всіх людей, кому відома будь-яка інформація щодо місця перебування муковоза Ігора Леонідовича, якого востаннє бачили 10 жовтня у селищі Млинів, телефонувати за номером 102. Не будьте байдужими до чужої біди. У чоловіка залишилась дружина та 12-річна дочка.